Поки все добре, поки все гарно, поки всі здорові, поки хліб є на столі, людина якось пробує бути вірна Богові і пробує слухати. Ну от ситуація виходить з-під контролю. Хворіють діти, якісь проблеми починаються. І тут одні починають бігати по ворожках, другі починають робити речі, які Бог забороняє робити. Або буває так, людина захворіла, спочатку йде до церкви, моляться священники, пастора, мастять оливою, нічого не помогло. Нічого не помогло, бо Бог захотів випробувати твою віру. І Він спеціально так зробив, щоб нічого не допомогло, щоб подивитися, а що ти будеш робити до кінця? Ти вистоїш чи ні? І людина так думає, батюшка не поміг, віруючі не помогли, вперед до бабки. Може, хоч вона поможе. Це випробувана віра в трудностях. Апостол Петро каже, що віра ваша, випробувана огнем, оказалася коштовніша за дорогоцінне золото.